Всім миру і добра, брати і сестри, парафіяни, друзі, гості каналу. Сьогодні будемо слухати вісімнадцяту главу третьої книги Царств. Коли минуло багато днів, було слово Господнє до Іллі на третій рік. Піди і покажися Ахаву, і я дам дощ на землю. І пішов Ілля, щоб показатися Ахаву. Голод же сильний був у Самарії. І покликав Ахав Авдія, який був начальником над палацом. Авдій же був чоловіком дуже богобоязким. І коли Ієзавель знищувала пророків Господніх, Авдій узяв сто пророків і переховував їх по п'ятдесят чоловік у печерах, і годував їх хлібом і водою. Що ми бачимо? Що Авдій був начальником царського дому, це як сьогодні керівник Офісу президента, і разом з тим зберігав віру в істинного Бога. І знову ж таки тут підтверджується, ми з вами говорили, що хоч і в цілому тенденція така, що більшість людей відступилися від істинного Бога, і цар відступився, а тут людина, найближча до царя, виявляється, зберегла віру в істинного Бога та ще й велику сміливість захищати пророків. Хто тут названі пророками, що їх тут аж згадується сто? Ну, поняття пророк досить широке, і тому це могли бути люди, які сповідували свою віру і відмовлялися поклонятися божеству, яке запропонував Ахав. І тому все ж таки, коли можна було, вони визнавали свою віру, свідчили, проповідували, тобто пророкували. Але коли була небезпека загинути, бачимо, що вони переховуються. І теж ми повинні мати розсудливість, як і коли поступати. Не завжди треба лізти на дзот, як то кажуть. І ми знаємо, що Христос, коли народився і була загроза, що його могли знищити, то він утікав до Єгипту. І також на протязі своєї проповіді теж він бувало таке, що уникав різних сутичок, але от вже коли було Богом Отцем визначено, що Син Божий має бути принесений у жертву, то тоді він пішов до Єрусалима, хоч і апостоли його стримували, і він сам знав, що на нього чекає. Але то вже було покладено у владі Божій, що так здійснилось. А так, треба мати розсудливість, коли треба свідчити свою віру, А коли потрібно і зберегти своє життя разом із життям, також буде збережена віра, яка в майбутньому буде передаватися іншим. Зрештою, Святе Писання Нового Заповіту говорить про те, що не піклуйтеся, що говорити в той момент, мається на увазі і що робити так само, бо Дух Святий вас наставить і укріпить. І сказав Ахав Авдію: піди по землі до всіх джерел водних і до всіх потоків на землі, чи не знайдемо де трави, щоб нам нагодувати коней і ослів, і не позбутися худоби. І розділили вони між собою землю, щоб обійти її. Ахав окремо пішов однією дорогою, і Авдій окремо пішов іншою дорогою. Коли Авдій йшов дорогою, ось назустріч йому іде Ілля. Він упізнав його і упав на лице своє і сказав: чи це ти, господарю мій Іллє? Той сказав йому: я. Піди, скажи господарю твоєму, Ілля тут. Він сказав: чим я завинив, що ти віддаєш раба твого у руки Ахава, щоб умертвити мене? Ну, ще зараз прочитаємо один-два стихи, і тут буде пояснення, чому так Авдій сказав. Живий Господь Бог твій, немає жодного народу і царства, куди, куди б не посилав господар мій шукати тебе. І коли йому говорили, що тебе нема, він брав клятву з того царства і народу, що не могли відшукати тебе. А ти тепер говориш: піди, скажи господарю твоєму, Ілля тут, коли я піду від тебе, тоді Дух Господній віднесе тебе, не знаю куди. І якщо я піду повідомити Ахава, і він не знайде тебе, то він уб'є мене. Сказано, що, ну, зі слів Авдія, що Дух Господній забере тебе кудись, вірив Авдій, що Господь береже Ілью, і тому його ніхто не міг знайти, де він. А чому можуть бити, вбити Авдія? Тому що ця звістка про те, що знайшовся Ілля, для Ахава є лиха звістка, а того, хто приносить лиху звістку, зазвичай вбивають. І якщо я піду повідомити Ахава, і він не знайде тебе, то він уб'є мене. А раб твій богобоязкий від юності своєї. Хіба не сказано господарю моєму, що я зробив, коли Єзавель убивала пророків Господніх? Як я переховував сто чоловік пророків Господніх, по п'ятдесят чоловік у печерах і годував їх хлібом і водою. А ти тепер говориш: піди, скажи господарю твоєму, Ілля тут, він уб'є мене.
І сказав Ілля: живий Господь Саваоф, перед яким я стою сьогодні, я покажуся йому. І пішов Авдій назустріч Ахаву і доніс йому. І пішов Ахав назустріч Іллі. Коли Ахав побачив Іллю, то сказав Ахав йому: чи це ти, який бентежить Ізраїля? А як можна бентежити Ізраїля? Е, робити людей революціонерами е, в розумінні, ну, відношенні до зла, до ідолів. І тому е, е, хочеться царю, щоб був аморфний стан народу, щоб вони не, не думали про духовне, щоб вони отак за течією е, текли, і, і щоб е, вони робили те, що він вважає за потрібне. А коли Ілля народу проповідує істинну віру, то, значить, він бентежить Ізраїль. Ну, так говорить Ахав. І сказав Ілля: не я бентежу Ізраїля, а ти і дім батька твого, тим, що ви знехтували повеління Господні і ідете услід Ваалам. Тепер пошли і збери до мене весь Ізраїль на гору Кармил. І чотириста п'ятдесят пророків Ваалових, і чотириста пророків дібровних, які годуються від столу Єзавелі. І послав Ахав до всіх синів Ізраїлевих і зібрав усіх пророків на гору Кармил. І підійшов Ілля до всього народу і сказав: чи довго вам кульгати на обидва коліна? Знову ж таки, оце і є те саме бентеження народу, бо Ілля проповідує істинну віру. Якщо Господь є Бог, то йдіть за ним, а якщо Ваал, то за ним ідіть. Тобто, <laughs> якщо ви знаходите Ваала дійсно Богом, то йдіть за ним. А люди так, знаєте, Богу свічку, чорту недопалок. І тому Ілля їм докоряє. І не відповів народ йому ні слова, і сказав Ілля народу. А чого не відповів народ ні слова Іллі? А народ боязкий. От куди вітер, туди і він. От таке перекоти поле. От, хто ж знає, яка буде влада? Кому прихилитися, кому прислужити? Яка різниця, за кого голосувати? За кого більшість, за того і я, аби мені було добре. Я один залишився пророк Господній, а пророків Ваалових чотириста п'ятдесят чоловік і чотириста пророків дібровних.
Нехай дадуть нам двох тельців, і нехай вони виберуть собі одного тельця, розсічуть його і покладуть на дрова, але вогонь нехай не підкладають. А я приготую другого тельця і покладу на дрова, а вогню не підкладу. І закличте ви ім'я Бога вашого, а я закличу ім'я Господа Бога мого. Той Бог, який дасть відповідь за допомогою вогню, є Бог. І відповів весь народ і сказав: добре, нехай буде так. Ну, е, народ невірний е, потребує ознаки, вже Христос скаже. І оскільки народ цей невірний, то тут Ілля і просить, і надіється, що Господь дасть цю ознаку видиму, е, що Господь живий, істинний. І сказав Ілля пророкам Вааловим: виберіть собі одного тельця і приготуйте ви раніше, бо вас багато, і закличте ім'я Бога вашого, але вогню не підкладайте. І взяли вони тельця, якого дали їм, і приготували, і закликали ім'я Ваала від ранку до півдня, говорячи: Ваале, почуй нас. Але не було ні голосу, ні відповіді. І сказали вони біля жертовника, який... А, і скакали вони біля жертовника, який зробили. Опівдні Ілля став глузувати з них і говорив: кричіть гучним голосом, бо він Бог. Може, він задумався, або зайнятий чим-небудь, або в дорозі, а можливо і спить, то він прокинеться. <laughs> Тут насміхається з них. І стали вони кричати гучним голосом і кололи себе за своїм звичаєм ножами і списами, так що кров лилася по них. Ну, от, щоб, мабуть, створити видимо їхній настрій, їхнє бажання, щоб їм Ваал допоміг, то от в них робилося таке пускання крові, самобичування, ну, але воно їм теж не допомогло. Минув полудень, а вони все ще біснувалися до самого часу вечірнього жертвоприношення. Дуже гарно підкреслено, біснувалися. Це не була молитва благоговійна, це було дійсно біснування. Але не було ні голосу, ні відповіді, ні чутки. І сказав Ілля Фесвитянин пророкам Вааловим: тепер відійдіть, щоб і я звершив моє жертвоприношення. Вони відійшли і замовкли. Тоді Ілля сказав усьому народові: підійдіть до мене. І підійшов весь народ до нього.
Він відновив зруйнований жертовник Господній. Взяв Ілля дванадцять каменів за числом колін синів Якова, якому Господь сказав: так, Ізраїль буде ім'я твоє, і побудував з цих каменів жертовник в ім'я Господа, і зробив навколо жертовника рів міськістю у дві сати зерна, і поклав дрова на жертовник, і розсік тельця, і поклав його на дрова. І сказав: наповніть чотири відра водою, і вилийте на жертву всепалення і на дрова. І зробили так. Потім сказав: повторіть, і вони повторили. І сказав: зробіть те саме третій раз. І зробили втретє. Вода полилася навколо жертовника, і рів наповнився водою. Ну, це для того, щоб ще підтвердити, що дійсно Господь тільки може прийняти цю жертву, тому що не лише дрова не запалювали, але ще і водою облили цю жертву. <clears throat> Під час приношення вечірньої жертви підійшов Ілля пророк і возвав до неба, і сказав: Господи Боже Авраамів, Ісаків та Ізраїлів, почуй мене, Господи, почуй мене нині у вогні, нехай пізнають у цей день люди ці, що Ти один Бог в Ізраїлі, і що я раб твій, і зробив усе за словом Твоїм. Почуй мене, Господи, почуй мене, нехай пізнає народ цей, що Ти, Господи, Бог, і Ти навернеш серце їх до Тебе. І зійшов вогонь Господній, і пожер всепалення, і дрова, і камені, і порох, і поглинув воду, що у рові. Побачивши це, весь народ упав на лице своє і сказав: Господь є Бог, Господь є Бог. І сказав їм, їм Ілля: схопіть пророків Ваалових, щоб жоден з них не сховався. І схопили їх, і відвів їх Ілля до потоку Кисону і заколов їх там. І сказав Ілля Ахаву: піди, їж і пий, бо чути шум дощу. І пішов Ахав їсти і пити, а Ілля зійшов на верхівку Кармила і схилився до землі, і поклав лице своє між колінами своїми. І сказав слузі своєму: піди, подивися до моря. До речі, треба звернути увагу, а що то за слуга? А це той юнак, який був воскрес, воскресшений пророком Ілією, і це майбутній пророк Іона, якому є окремо присвячена ціла книга. От такий Господь промислитель. Ревним буде той, хто пережив якесь велике випробування. Хтось у випробуванні озлоблюється, а хтось у вірі утверджується. І от ця вдова, побачивши Божу милість, відпустила свого сина з пророком Ілією. І тепер ми бачимо, що дійсно на цьому був Божий промисел. Той пішов і подивився, і сказав: нічого нема. Він сказав: продовжуй це до семи разів. І на сьомий раз той сказав: ось невелика хмарка піднімається від моря завбільшки з долоню людську. Він сказав: піди, скажи Ахаву, запрягай колісницю твою і від'їжджай, щоб не застав тебе дощ. Тим часом небо зробилося похмурим від хмар і від вітру, і пішов великий дощ. Ахав же сів у колісницю, заплакав і поїхав у Ізраїль. Ну, побачимо, ще далі буде продовження історії Ахава. І була на Іллі рука Господня. Він оперезав стегна свої і біг перед Ахавом до самого Ізраїля. Слава Господу Богу!